Друзі, доброго дня. Хочу записати відео про нашумівший закон про незаконне зберігання дров, тощо, так сказати, в народі закон про дрова. Не знаю, цікава вам моя думка чи не цікава, але я маю право на дану думку і на своє бачення ситуації, яка складається з прийняттям даного закону. Багато існує зараз мемів даного закону, багато обговорень в мережі інтернет. Хочу розпочати з того, що в суспільстві так напружена ситуація з приводу того, як пережити дану зимку, і тут ще, так сказати, в передзимовий період Верховна Рада приймає такий закон, який все ж таки ще більшу паніку сіє в суспільстві серед людей. А багато, так сказати, експертів починають людей взагалі лякати, пояснюючи, що якщо зберігаєте дрова, все, в'язниця. Хочу сказати, що незрозуміло, як даний закон буде працювати, як він буде застосовуватись на практиці, зокрема працівниками поліції. Хочу сказати, що притягнути особу до будь-якої відповідальності, перше треба в законний спосіб це зробити, зібрати відповідні докази. Це не буде просто так, що там ввірвалися в будинок, забрали дрова, людину зразу оштрафували. Всі повинні розуміти, щоб зайти в житло особи, повинна, повинна бути відповідна ухвала на це суду. Це не просто так буде відбуватися. Тому давайте трішки заспокоїмось, побачимо, як воно все буде працювати, а далі будемо вирішувати питання по мірі їх поступлень. Я надіюся дуже, що цей закон буде працювати відносно тих осіб, які автомобілями приїжджають в ліс, одну машину дров купують, іншу, даючи лісникові там якусь взятку, забирають за безцін і перепродають ці дрова. Щоб саме до таких осіб застосовувалося правильно даний закон. Саме таких осіб карали. Не думаю, надіюся, що не будуть карати бабульку, яка там деревину на городі зрізала, чи в лісі суху гіляку взяла, щоб отопити свій будинок. Не думаю і дуже надіюсь, що такого не буде. Бо якщо все ж таки будуть карати таких людей, бабушок або інших, яких намагаються протопити свій будинок карати, то цей закон сто відсотків антинародний і, ну, взагалі нікчемний. Неприпустимо, щоб е, існував такий закон. У кого є думки з приводу цього, пишіть. А на даний час давайте не будемо сіяти в суспільстві ніяку паніку. Всім дякую.